Президента США Дональда Трампа запідозрили в тому, що він використовує штучний інтелект для прийняття глобальних економічних рішень. Нова торговельна політика США, яка спричинила найбільший обвал на біржах з часів пандемії, можливо, створена завдяки звичайному запиту в ChatGPT. Так вважають економісти, які знайшли дивні закономірності в оголошених Трампом тарифах: 54% для Китаю, 50% для Лесото, 29% для безлюдного острова і навіть 10% для антарктичної території. За розрахунками фінансистів, ці цифри базуються не на реальних митах, а на простому математичному алгоритмі.
Чи скористався Дональд Трамп чатом GPT, щоб створити свої тарифи, які він щойно запровадив проти всього світу? Експерти у соцмережах стверджують, що, схоже, Трамп використав фальшиві цифри для тарифів, які, за його словами, кожна країна начебто застосовує до американських товарів. Насправді це просто дефіцит торгівлі з цією країною, поділений на загальний обсяг імпорту до США. Я покажу вам математику. Це справді дивно, але він повністю збрехав щодо відсотків тарифів. Подивіться, Ірак 78% – це, за словами Трампа, тариф, який вони застосовують до американських товарів. Це просто дефіцит у торгівлі з Іраком, поділений на обсяг імпорту з Іраку, що дорівнює 78%. Саме це він назвав тарифом, який Ірак стягує зі США, і Трамп сказав, що ось вам тариф, який ми встановлюємо для них.
Чи це просто математична помилка, чи свідома маніпуляція з катастрофічними наслідками? Аналітики вражені тим, що такі важливі рішення, які вже впливають на світову економіку, можуть прийматися на основі неправильних даних або з використанням штучного інтелекту, який просто обчислює торговельні дефіцити, а не аналізує реальні мита.
Друзі, вони формують торговельну політику США на основі помилкового запиту в ChatGPT. Саме так ми ведемо торгову війну з усім світом. І, до речі, фондовий ринок просто обвалюється. Це справді страшні речі.
Серед країн, які потрапили під удар тарифної політики, опинились навіть території, про які сам Трамп, ймовірно, ніколи не чув. Австралійський острів Норфолк з населенням близько 2000 людей отримав тариф у 29%, попри мінімальний обсяг торгівлі зі США.
Це як жарт, що постійно повторюється, всі з цього сміються, або сміються, або дивуються, чому Трамп це зробив, бо немає жодної справжньої чи логічної причини для цього. Я не думаю, що Трамп взагалі колись чув про острів Норфолк. Це дуже віддалене місце, з населенням лише 2200 осіб, тож я дуже сумніваюся, що він взагалі знав про його існування.
Для місцевих жителів Норфолка це викликало подив і сміх. Вони сподіваються, що раптова міжнародна увага принесе користь туристичній галузі, яка є основною для острова.
Моя реакція була така ж, як і в більшості місцевих жителів. Ми були приголомшені і просто сміялися, тому що, наскільки мені відомо, Норфолк не експортує нічого до США.
Ще абсурднішою виглядає ситуація з безлюдними антарктичними островами Герд і Макдональд, які тепер мають сплачувати мито у 10%. Живуть там тільки пінгвіни. Якщо для деяких маленьких територій тарифи Трампа можуть виглядати як курйоз, то для економіки африканського Лесото вони становлять величезну загрозу.
Ми вважаємо, що всі інвестори підуть з нашої країни через це підвищення мита на 50%, яке пан Трамп вимагає або прагне запровадити.
Маленьке гірське королівство в Південній Африці отримало найвищий тариф у 50%. Це ставить під загрозу його текстильну промисловість, яка становить значну частину експорту країни.
50-відсоткове взаємне мито, запроваджене урядом США, вб'є текстильну та швейну галузь у Лесото, оскільки вона є одним із головних роботодавців в Україні. У нас працює приблизно 40 тисяч людей, це прямі робочі місця. А ми ж знаємо, що є ще й непрямі робочі місця. Якщо взяти грубу оцінку, що кожен текстильник отримує приблизно 2 тисячі малоті на місяць, і помножити це на 40 тисяч, то отримаємо близько 80 мільйонів малоті, що циркулюють в економіці.
Лесото, яке Трамп у березні висміяв як країну, про яку ніхто ніколи не чув, є бідною країною без виходу до моря з валовим внутрішнім продуктом трохи більше 2 мільярдів доларів. Експорт до Америки в 2024 році становив 237 мільйонів доларів або понад 10% ВВП країни.
Якщо фабрики справді закриються, то індустрія загине і буде ефект доміно, інші сектори теж сильно постраждають. Наслідки будуть фатальними, це буде, по суті, смерть.
Безпосередній наслідок – це скорочення робочих місць. І це скорочення станеться одразу, хоча ми намагаємось цього уникнути всіма можливими способами. Пам'ятайте, ці люди пройшли підготовку, і втратити їх просто так – це нелегко. Нам коштувало чимало, щоб підготувати ту робочу силу, яку ми маємо зараз.
Тепер уряд Лесото змушений терміново формувати делегацію до Вашингтона, щоб врятувати свою економіку.
Інвестори тепер можуть відвернутися, якщо уряд не вживе негайних заходів. Можливо, доведеться навіть стати на коліна перед американським урядом.
Тим часом експерти прогнозують значне зростання споживчих цін. Особливо це може вплинути на електроніку.
Я з Європи, тож усе це здається справді божевільним і перебільшеним. Але погоджуюсь, щодня новини про якусь чергову дурість від Трампа.
Це просто виглядає як показуха, як піар-хід для нього самого.
З огляду на мито у 54% на китайські товари, вартість айфонів може зрости до 2300 доларів. Ця перспектива шокує звичайних американців.
Моєму айфону близько 3 років, тож він послужить ще 2 роки. Але ні, я не буду платити 2300 доларів за айфон.
Ці мита – справжній безлад. Я, як людина, що бореться за виживання в цій економіці, особливо зараз, коли втрачається все більше роботи, бачу, що ця адміністрація не цінує людей. Трамп і його команда, схоже, зовсім не дбають про нижчий клас, тих, хто заробляє небагато або працює на фрілансі, як я. А це ж безпосередньо вплине на ціни на звичайні товари.
Нова торговельна політика США викликала занепокоєння у фінансовому секторі та урядах різних країн. Фінансовий холдинг JP Morgan підвищив прогноз імовірності глобальної рецесії до кінця року з 40% до 60%. Неочікувані великі тарифи можуть спровокувати вищу інфляцію та повільніше зростання економіки, що створить серйозні виклики для центральних банків.
Якщо ви хочете iPhone за 3,5 тисячі доларів, виробляйте його в США. Якщо хочете за 1000, виробляйте в Китаї. Якщо хочете кросівки Nike за 400 доларів, виробляйте тут. А якщо за 100 – у В'єтнамі. Це реальність. Саме тому ця ситуація одна з найабсурдніших, які Уолл-стріт бачила за останні десятиліття.
Тим часом, у відповідь на дії Сполучених Штатів, Китай оголосив про введення додаткових мит у розмірі 34% на всі американські товари з 10 квітня. Прем'єр-міністри Великої Британії, Австралії та Італії розпочали переговори щодо відповіді на тарифний удар Трампа. А сам президент Сполучених Штатів, здається, не надто переймається міжнародною тривогою. Після оголошення тарифів його помітили на полі для гольфу, де він насолоджувався грою, поки світові ринки переживали падіння. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.